Вітаю! Ти на каналі Андрія Собича «Україна разом до перемоги». Саме сьогодні, у День космонавтики, я хочу започаткувати новий плейліст, присвячений цікавим фактам та історії України за допомогою монет НБУ. І розпочну з монети, яка має прямий зв'язок з першою піснею, яку почув космос. Але все по порядку. Сьогоднішня монета 2017 року випуску має номінал 2 гривні і входить до серії «Видатні особистості України». Монета присвячена українському поету-романтику першої половини 19 століття Михайлові Миколайовичу Петренку. На аверсі монети зображено курган, український степ, кам'яну бабу, на якій сидить сокіл. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено сокола, що летить, і написи: «Дивлюсь на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти криллів не дав, я б землю покинув і в небо злітав». А також зазначені дати народження і смерті поета. До речі, дослідники не встановили конкретної дати народження Михайла Петренко, лише рік 1817. Батьківщиною Петренко вважає Слов'янськ, нині Донецька область, хоча жодних достеменних відомостей про місце появи Михайла на світ немає. До того ж не зберіглося жодного зображення автора. Ось ще один приклад. Тривалий час автором вірша «Чому я не сокіл» вважали Тараса Шевченка через запис цього твору у його нотатках, але згодом виявилось, що Шевченко лише занотував вірш, який йому сподобався, і авторство було доведено на користь Петренко. Михайло Петренко так і не почув самої мелодії до рядків «Дивлюся на небо». Музика з'явилась вже після його смерті, її створила композиторка Людмила Олександрова. Згодом і її авторство теж загубилося, і пісню почали вважати народною. Українські іммігранти на початку ХХ століття долучилися до поширення балади по всьому світу. Зокрема, композиція ввійшла до четвертого альбому 25 найкращих українських пісень, виданих 1918 року в Нью-Йорку. Також ця пісня стала відомою у виконанні Дмитра Гнатюка всередині ХХ століття. Але найвідоміше виконання пісні пов'язане з радянським космонавтом українського походження Павлом Поповичем. 12 серпня 1962 року Попович вирушив у триденний політ у космос на борту корабля «Восток-4». Під час одного з сеансів зв'язку із Землею на прохання головного конструктора радянської космічної програми Сергія Корольова, до речі, житомирянина, пілот заспівав «Дивлюся на небо і думку гадаю». Саме через цей випадок 12 серпня в сучасній Україні визначається День української пісні. Мрія Петренко про небо частково втілилася вже у 21 столітті. Проти ночі 25 серпня 2009 року вчені Андрушівської обсерваторії, що на Житомирщині, відкрили астероїд. Згодом його назвали Михайло Петренко. Ось таку історію несе в собі ця монета. Якщо тобі сподобалось, підпишись на канал та постав лайк, а також ти можеш підтримати автора проекту монетою. Всю інформацію ти знайдеш у першому коментарі. Дякую тобі за увагу і до зустрічі. Мирного неба! Любіть Україну!